Вінниччина – одна з найактивніших областей, яка долучилася до всеукраїнського проекту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги», тому що ми увійшли в п'ятірку областей України за кількістю. У нас тисяча дев'ятсот тридцять дві команди зареєструвалося. Станом на зараз відбувається другий етап, і вже сорок дев'ять громад його провели з шістдесяти трьох. І от ми з вами сьогодні присутні на зональних змаганнях з баскетболу у Вінницькому районі, де змагаються команди трьох закладів освіти. Це Агрономічненський ліцей, ліцей номер один Гніванської міської ради та Пулківський ліцей. І краща команда, зокрема, яка сьогодні виграє, вона вже буде представляти свій навчальний заклад на загальних районних змаганнях. Станом на зараз відбувається другий етап територіальних змагань. Це громади, які виходять на районний рівень. В сорока дев'яти громадах вже відбулися такі змагання. Очікуємо районні етапи, які розпочнуться в двадцятих числах березня. Якщо говорити про всеукраїнський проект під час війни, я хочу відмітити його надзвичайну актуальність. Тому що і найголовніше саме не змагальний етап, а те, як діти проводять свій час, готуючись до змагань. І як мені говорили неоднократно, як ми приїжджали в громади, директори шкіл, що ввечері в спортивних залах горить світло. Команди готуються, це говорить про те, що діти не сидять в смартфонах, вони не насичуються негативною, на жаль, щоденною інформацією в умовах війни. Вони займаються спортом, активним способом життя, вони спілкуються один з одним, знаходять нові друзі і вдосконалюються, що найголовніше. Окрім того, ми маємо розуміти, що заняття фізичною активністю є один з найкращих способів подолання стресу. І тому, проводячи такі змагання, ми сьогодні маємо можливість відволікти дітей від того щоденного стресу, який вони мають під час війни. Для мене особисто, оскільки я матуся дівчинки, яка займається гімнастикою художньою, то я вболіватиму за команди, які змагатимуться з черлідингу. Але хочу сказати, що найбільше в нас зареєструвалося команд з волейболу, тому я впевнена, що саме там відбудуться такі найбільші баталії. Ми дуже прагнемо і хочемо, щоб ті команди, які дійдуть до обласного етапу, обов'язково перемогли або зайняли призове місце у всеукраїнському етапі, але це не головне. Головне, що наші діти мають можливість займатися. І найголовніше, що я хочу побажати усім учасникам, це, власне, та ідея, яка закладена в проект. Разом переможемо!